Військовий історик Марк Солонін, буваючи свідком руйнування армій та держав, у нинішньому конфлікті дійшов висновку, який бентежить навіть тих, хто уважно стежить за подіями на фронті. Війна вже фактично завершилася. Не на папері, не через перемир'я, не на словах, а за результатом. Усе, що відбувається зараз, це тривале, болісне догравання вже скоєної поразки. Солонін пояснює це максимально чітко. Переможець визначений. Залишилося лише дочекатися офіційного оголошення, і чим довше триває протистояння, тим менше охочих наважуються назвати його вислід. Він стверджує: момент істини вже минув. Це провал бліцкригу в перші дні вторгнення. Тоді стало очевидно, що план А не спрацював. Але режиму знадобилося майже чотири роки, щоби визнати цю очевидність. І то лише натяками, а не прямо. Солонін уникає гасел, він не каже «Україна переможе». Він констатує «Росія вже програла». Це не образна метафора, а стратегічна, структурна, незворотна реальність. І все, що відбувалося від дві тисячі двадцять другого до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, є лише спробою зробити цю поразку менш помітною, відтермінувати визнання, перепакувати катастрофу. До двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Солонін не вірив у початок війни. Не тому, що не бачив загроз, навпаки, він уважно стежив за скупченням військ, за риторикою, за логікою режиму. Але саме ця логіка, за його словами, наштовхувала на висновок. Повномасштабне вторгнення не є логічним. Він помилився і визнає це. Наступного дня він вибачився перед своєю аудиторією. Однак ця помилка, на його думку, є показовою. Якщо навіть експерти, що вивчають стратегії, не могли повірити в подібне божевілля, це означає, що вторгнення не мало раціональних підстав. Це був не крок стратегії, а стрибок у прірву. Тому Солонін переконаний, єдиний шанс на успіх у Росії був у перші три-чотири дні, коли українська армія ще не була мобілізована, коли ставка робилася на несподіванку, захоплення Києва, залякування, коли все йшло за сценарієм дводенної спецоперації. Але після провалу бліцкригу жодного шансу не залишилося. Війна перейшла у фазу саморуйнування. І тоді постало питання не про те, хто переможе, а наскільки глибоко Путін потягне за собою країну, перш ніж це стане очевидним. Солонін говорить про це тверезо, без пафосу. Він не плекає ілюзій щодо швидкої розв'язки. Війна триватиме, гинутимуть люди. Але хід історії вже переломлений, і цей поворот не політичний, а військово-економічний. Він переводить розмову з поля бою в сферу економіки, бо саме там, на його думку, стає зрозуміло, чому поразка неминуча. І тут він вживає термін, запроваджений Юлією Латиніною – істребітельно-економічна війна. Це не санкції, говорить він. Це не обмеження, як звикли говорити в телеефірах. Це війна на знищення, але засобами технологій, фінансів, ринків. І вона ведеться не з ненависті, а тому, що цивілізація не може дозволити собі жити поруч із тим, хто руйнує договори.
Росія порушила головний принцип західного світу – принцип угоди. Не страх, не сила, а договори. Через це її виключено. Не тимчасово, не до перезавантаження, а назавжди. Її просто витягли із системи без компромісів. Солонін формулює це різко. Росія була бензоколонкою, яка вирішила стати головною на районі. Її відключили, а тепер вона перетворюється на лісопилку. І обслуговує вона не Європу, а промисловий Китай. Саме так виглядає поразка. Не за актами, не за здачею прапорів, а за деградацією, за перетворенням країни, що претендувала на статус наддержави, на сировинний придаток. Солонін підкреслює, економічна капітуляція вже відбулася. Усе, що відбувається нині, це не боротьба за перемогу, а відтермінування визнання поразки. Марк Солонін говорить, без дипломатії Росія не має і не матиме ресурсу для довгої переможницької війни. Усі розмови про потужну оборонку, підйом економіки, друге дихання – це брехня, яка не витримує жодного глибокого аналізу. Він пропонує відкинути емоційний шар і подивитися на ситуацію очима системного аналітика. І перше, що видно, економіка Росії давно не виробляє, а розбирає. Усе, що створюється сьогодні, створюється з залишків, зі складів, із запасів, із сірих схем. Але ніщо не відтворюється в масштабах, необхідних для підтримки війни в тривалій перспективі. Солонін підкреслює, Росія веде війну не на полях, а в майстернях, тому що армія воює не генералами, а логістами, постачальниками, інтендантами, а саме їхня ланка виявилася найслабшою. І ця слабкість не випадкова, а системна. Російська економіка – це міраж. Зовні все нібито працює, заводи димлять, статистика видає зростання, рубль утримується. Але якщо заглибитися на три шари нижче, з'ясовується, усе тримається на старому радянському обладнанні, критичному імпорті та чудовиськовій імітації. Головний міф останніх років – імпортозаміщення. Але, як зауважує Солонін, імпортозаміщення в Росії – це підробка, а не відтворення. Це не означає, що країна почала виробляти своє. Це означає, що вона навчилася приховувати, що купує чуже. Двигуни, електроніка, оптика, програмне забезпечення, навіть підшипники і насоси – усе критично важливе. І все це або закуповується через треті країни, або вилучається зі пральних машин. Це не іронія, це технічний факт. Чіпи з побутової техніки пішли в дрони та ракети. Це не стратегія, це відчай. Солонін порівнює це з мертвим тілом, яке намагаються реанімувати уколами адреналіну. Поки б'ється, працює, але за цим немає відновлення, лише деградація та розбір на органи. Війна, яку веде Росія, вимагає величезного запасу міцності, але цей запас уже витрачено. І головне, що говорить Солонін. Країна почала цю війну вже в дефіциті, тому що режим Путіна знищував двадцять років не лише інститути та права. Він випалював технологічні ланцюжки.
Росія не може відтворювати високотехнологічний продукт, а без нього не може вести війну на рівних. Скільки коштує один шахід? Від двадцяти тисяч до сорока тисяч доларів. Скільки їх потрібно, щоб закрити фронт? Сотні на день. А тепер питання. Скільки таких дронів може виробляти Росія без іранської ліцензії, без імпортних комплектуючих, без західної мікроелектроніки? Відповідь. Стільки, скільки залишилося на складах, а склад – не виробництво. Друга брехня, яку розвінчує Солонін, це цифри про зростання В В П. Так, Росстат повідомляє про плюси, але зростання, збудоване на військових замовленнях, це не розвиток, це зворотний бік руйнування. Бюджет качає гроші в оборонку, а отже, в утилізацію. Це не економіка, а механізм поглинання ресурсів. Він проводить паралель з Третім рейхом. Там теж у дві тисячі двадцять другому році економіка зростала. Заводи працювали, вермахт отримував техніку, статистика йшла вгору. Але це було зростання, що йшло в нікуди. Кожен випущений танк – це продовження війни, а не наближення перемоги. І з Росією та сама ситуація. Поки працюють цехи, йде переробка останнього. Коли закінчиться, завалиться не фронт, а вся логіка існування. Далі – технологічний відрив. Усе, що постачається в Україну, це технології наступного покоління. І якщо у дві тисячі двадцять другому році Росія та Україна йшли приблизно в одному ешелоні за технікою, то у дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому все змінюється. Україна вже отримує комплекси, які Росія не може не тільки виробити, а й ефективно збивати. Солонін підкреслює: війна – це не героїзм, це математика. Хто виробляє швидше, ефективніше, дешевше, той виграє. А в Росії зараз немає жодного з цих пунктів. Більше того, ресурси вичерпуються не тільки в економіці. Йде демографічна розплата. Без молодих, без інженерів, без робочих рук країна не зможе підтримувати ані армію, ані промисловість, ані тил. А мобілізація вже вижила з глибинки все, що можна. Солонін наводить шокуючу деталь. У деяких регіонах Росії частка чоловіків двадцять-сорок років, здатних до військової служби, вже нижча, ніж у країнах після світової війни. Це не теорія, це сигнал, що армія буде слабшати не з політичних, а з біологічних причин. І ось тут починається стратегічний обрив. Немає людей, немає техніки, немає технологій, а отже, немає майбутнього у війни. Іншими словами, економічна деградація вже почалася. Демографічна яма в процесі, технологічне відставання зафіксоване. Усе, що залишилося, брехня, замазана парадами та фейками. Але ця брехня не лікує. Вона лише відтерміновує день визнання реальності. Марк Солонін не шукає простих пояснень. Він не списує все, що відбувається, лише на Путіна, Еф Ес Бе чи Кремль. Його підхід жорсткий, нещадний. Ця війна неможлива без згоди мільйонів, і неважливо, активної чи мовчазної. Згода є, і це робить її по-справжньому затяжною. Будь-яка війна тримається на людях, говорить він. Навіть у тоталітарній системі, навіть за диктатури.
Армія повинна воювати, робітники – виробляти, громадяни – мовчати. Якщо хоча б одне ланко випадає, війна руйнується. І в Росії, на його думку, всі ланки працюють. Перший міф, з яким він сперечається, це ідея, що російський народ не винен, що він загіпнотизований, обманутий, заляканий. Так, пропаганда працює, так, страх великий. Але в цьому немає виправдання, вважає Солонін. Страх не причина, а вибір. Мовчання – це теж дія, а апатія – форма співучасті. Він наводить аналогії з історії. У Німеччині в тридцятих роках не всі були нацистами, але майже ніхто не запротивився. У В'єтнамі, Афганістані, Іраку війна припинялася тоді, коли суспільство переставало її підтримувати. У Росії ж підтримка або зберігається, або без різниці дає можливість продовжувати. Солонін називає це другим фронтом. Перший – фронт бойових дій. Другий – фронт усередині країни. І поки там немає саботажу, протестів, хоча б масової відмови, машина може їхати, бо мовчання – це паливо для танка. Чому люди не бунтують? Відповідь, на його думку, проста. Вони не платять ціну напряму. Війна витягнута з мегаполісів, вивезена в бідні регіони, схована за контрактами, замазана в терміни на кшталт «часткова мобілізація» та «військова операція». Це усвідомлена стратегія – не дати більшості відчути, що йде справжня війна. А ті, хто платить, бідні, глибинка, національні республіки, не мають політичного ресурсу. Їх відправляють, використовують, ховають, а система продовжує працювати, тому що центр, Москва, Петербург, Єкатеринбург живе в відчутті, що війна десь далеко. Солонін не виправдовує, але й не романтизує. Він говорить, щоб ця війна закінчилася, недостатньо перемоги на фронті, потрібно, щоб суспільство перестало її терпіти. А поки воно терпить, усе продовжиться. Він підкреслює важливу деталь. В Росії немає тотального страху, є тотальна звичка до підпорядкування. І саме вона робить режим стійким. Люди не бояться зранку до ночі. Вони влаштувалися всередині страху, зробили його частиною побуту, поставили на автопілот. Це не терор, це угода. Чому це важливо? Тому що саме це продовжує війну. Солонін пояснює, якби мобілізація викликала справжній саботаж, вона б не повторювалася. Якби економіка не справлялася із замовленнями, війна б зупинилася. Якби техніка не надходила, фронт завалився би. Але цього не відбувається, усе рухається. Повільно, болісно, але рухається. А отже, держава продовжить. Солонін називає це війною за інерцією. У ній уже немає мети, немає плану, немає стратегії. Є тільки механізм, який ніхто не вимкнув, і щоб він зупинився, потрібен удар не ззовні, а зсередини. Що це може бути? Він не вірить у масові бунти. Російське суспільство занадто атомізоване. Але він вірить у насичення, у точку, коли навіть найлояльніші регіони скажуть «досить». Коли навіть найапатичніші почнуть бачити, що нічого не покращується, і тоді завалиться не фронт. Завалиться психологічна опора на війну.
Солонін дає і похмуру, і обнадійливу картину одночасно. Похмуру, тому що режим тримається на мовчанні мільйонів, але обнадійливу, тому що саме ці мільйони, нічого не роблячи, можуть усе зупинити. На його думку, кінець війни не буде красивим. Він не почнеться з наказу, він почнеться з відмови. Хтось відмовиться йти, хтось відправляти, хтось терпіти. І ось тоді машина встане. Не різко, а як мотор, що остигає. Повільно, незворотно. Спочатку на периферії, потім у центрі. Солонін підкреслює. Росія не програє, поки сама собі цього не визнає. А це визнання почнеться не в кабінетах, а в головах. В автобусі, в черзі, у сім'ї. Коли питання «навіщо все це?» перестане звучати як крамола і стане риторикою. Марк Солонін говорить те, що багато хто інстинктивно відчуває, але не наважується озвучити. Ця війна не закінчиться капітуляцією, договором чи чітким фіналом. Вона закінчиться інакше. Мляво, болісно, без офіційного акту, без прапора над будівлею, без підписів під миром. І саме це робить фінал особливо небезпечним. Він стверджує: усі бояться кінця війни. Україна тому, що мир може бути нав'язаний, а не досягнутий. Росія тому, що закінчення війни стане визнанням поразки та початком внутрішнього розпаду. А Захід тому, що з закінченням війни доведеться не просто закрити главу, а будувати нову архітектуру світу. Солонін називає це війною без формули перемоги. Ні в однієї зі сторін вже немає чіткого реалістичного плану, як вона має завершитися. Що вважати перемогою? Що вважати поразкою? Де лінія, після якої можна сказати «все, далі не йдемо»? У Кремлі не говорять про це взагалі, тому що сама думка про закінчення війни ставить під загрозу легітимність режиму. Поки триває війна, Путін незамінний. Поки триває війна, репресії, цензура та мобілізація виправдані. Зупинка війни – це не демілітаризація, це вибух системи. Солонін підкреслює. Режим Путіна може існувати тільки в умовах воєнного часу. Він вбудував війну у своє Д Н К. Війна – це пояснення всього. Криз, репресій, бідності, еміграції, смертей. Зупинити війну означає залишити систему без подиху. А з іншого боку, Україна виснажена, зморена, що спирається на Захід, який дає, але зволікає. Перемога стала не фіналом, а необхідністю виживання. І це страшно, тому що кожен день війни тепер – це не наближення до мети, а утримання від катастрофи. І ось у цій ситуації Солонін пропонує жорстку думку. Фінал буде не рішенням, а відмовою. Війна закінчиться не тому, що хтось переміг, а тому, що ніхто більше не зможе продовжувати. Це не буде дата, не буде параду, не буде навіть прес-конференції. Просто настане момент, коли фронт завмре, війська залишаться на місці, бюджети почнуть розвалюватися, пропаганда повторюватися, командири мовчати. І тоді настане пауза, яку ніхто не назве миром, але всі почнуть жити, ніби вона є. Солонін порівнює це з фоном радіо, який раптово вимикається. Усі відчувають, що щось змінилося, але ніхто не говорить уголос, тому що називати фінал означає брати відповідальність. А ніхто її не хоче.
У Росії цей страх особливо глибокий, тому що закінчення війни неминуче тягне за собою розбір причин. Хто почав? Навіщо? Чому загинули десятки тисяч? Чому економіка в руїнах? Де кордони? Де союзники? Де ми? А отже, на думку Солоніна, у фіналі Росія спробує не підписати мир, а зникнути з розмови, піти в себе, закритися, стати новою Північною Кореєю. Не тому, що хоче, а тому, що інакше доведеться відповідати. Він називає це стратегічною самоізоляцією, неофіційною, неоголошеною. Просто Росія перестане бути фактором у світовій політиці. І ось тоді карта зміниться. Вперше за десятиліття Україна зможе увійти в архітектуру Європи не як буфер, не як регіон нестабільності, а як держава із суб'єктністю. І це буде найсерйознішим зрушенням після холодної війни. Тому що, як говорить Солонін, Україна не просто захищається, вона змінює увесь порядок. І саме це робить її небезпечною для Кремля. Не територія, а прецедент. Він підкреслює, фінал війни – це не про лінії фронту, це про нову реальність, де Росія не учасник, а виключений, де Україна не прохач, а архітектор, де Європа не наївний спостерігач, а силовий гравець. Але чи буде це остаточний фінал? Солонін сумнівається, він вважає, що це буде лише фаза затишшя, призупинення перед новою боротьбою вже всередині Росії. Тому що коли зникне зовнішній ворог, усі внутрішні протиріччя, страхи та злочини спливуть назовні. Тому, говорить він, справжня війна ще попереду. Не на фронтах, а всередині країни, яка втратила мету, але зберегла зброю. Марк Солонін говорить прямо. Війна закінчиться, але спокою не буде, тому що те, що вона зруйнувала, це не тільки будівлі та життя. Вона зламала структуру регіональної та глобальної стабільності, а отже, навіть після припинення вогню почнеться нова фаза перебудови. Фізично війна може закінчитися тихо, але політично, економічно, історично вона лунатиме роками, тому що все, що вважалося аксіомою, стало питанням. І тому, що повоєнний світ уже не буде колишнім. Солонін починає з України. Він підкреслює, країна заплатила неймовірну ціну, але отримала те, що в історії Східної Європи трапляється вкрай рідко – нову суб'єктність. Україна не просто захистилася, вона довела, що може бути опорною точкою, не прикордонною зоною, а ядром нової безпеки Європи. У дві тисячі двадцять першому році Україна була країною між. Між НАТО і Росією, між Є С і пострадянським простором. У дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому вона перетворюється на країну рішення. Без неї неможливо побудувати нову систему. І в цьому не тільки перемога, це нова відповідальність. Солонін гранично тверезий, виклики не зникнуть. Руїни, внутрішні конфлікти, втома, складні стосунки із Заходом – усе це залишиться. Але Україна більше не в стані просячого, вона в позиції учасника. Тепер Росія.
На думку Солоніна, стратегічна деградація незворотна. Мова не про територіальні втрати чи санкції, а про внутрішнє виснаження – кадрове, інституційне, технологічне, демографічне. Росія після війни – це не країна, готова до переговорів. Це країна, яку бояться всередині та ігнорують ззовні. Вона стане фактором нестабільності, як Іран, як Північна Корея. Не стільки загроза, скільки проблема, яку ніхто не може вирішити. Солонін підкреслює: центральна влада в Росії слабшатиме, не обов'язково впаде одразу, але почне втрачати вертикаль. Регіони – національні, ресурсні, прикордонні – вимагатимуть більшої автономії, не політичної, а економічної. Центр почне просити, а не наказувати. Силові еліти, армія, Еф Ес Бе, Че Ве Ка структури почнуть змагатися за вплив. Виникне стан прихованого громадянського конфлікту не у формі відкритої війни, а у вигляді боротьби за ресурси, контроль і лояльність. Слово «розпад» звучить обережно, але Солонін говорить: якщо не територіальний, то управлінський неминучий. Росія залишиться на карті, але як єдина централізована імперія припинить існування. Тепер Європа. Цей конфлікт став холодним душем для всього Заходу. Старі механізми, нормандський формат, О Б С Є, заяви про діалог – усе це померло. Світ після війни будуватиметься не на довірі, а на гарантованих механізмах сили. І в цій системі Україна стане центральним елементом Східного фронту Європи. НАТО не зможе ігнорувати східний фланг. Німеччина та Франція вже втратили ілюзію, що з Росією можна домовитися, а Польща, країни Балтії, Скандинавія стали новими центрами тиску та відповідальності. Солонін попереджає: Заходу доведеться переосмислити, що означає безпека. Більше не працюватиме схема торгівля в обмін на мир. Потрібно буде готуватися до того, що агресія не виняток, а частина нової реальності. А Китай? Китай спостерігатиме, чекатиме, робитиме висновки. Він побачить, що світ можна порушити, але ціна висока, і той, хто порушив, може зникнути з глобального розрахунку. Це стане уроком, але не гарантією. Головний підсумок Солонін формулює так. Війна не дала переможця, але вона розсунула межі можливого. Росія показала, наскільки глибоко може впасти країна, що втратила інституції. Україна, наскільки високо може піднятися країна, що вирішила чинити опір. Це не хеппі-енд, це не епілог, це нова глава. У ній немає переможців, але є наслідки і є шанс. Шанс побудувати іншу реальність, якщо, звичайно, вистачить волі, пам'яті та ресурсу не повторювати старе. У цьому й парадокс. Фінал війни може стати початком чогось небезпечного, але й можливістю для чогось стійкого. Все залежить від того, що зроблять із цим шансом ті, хто вижив.